Ти, ти
Машині.
Приказка є.
розкажи на Кавказі, як, є, як ти єн, з єндиками сі здоровкав.
Хай мене Галя вибачить.
Ага, о, о,
Володя, тут така
О,
та чекай, та то
приказка є.
ну,
Чуєш?
Джон є. Е, А, а, а Джон вже поїхав.
А по утрам така слабость.
ну, а ти розкажи без Джона. Чекай, чекай, чекай. Слу- Слухай, Женя, послухай, послухай.
<laughs>
<laughs> Руками не согнешь.
Знаєш, йдемо ми е, е, своїм відділом, а кажу, ви дуже тихенько йдіть, бо кажу, тут люди сплять, то є кош.
Ну, та як колиби наші в Карпатах.
А ко, коші отаке воє, а та, й, е, та вівці, але було там індиків багато було, там всякої худоби було.
Звівці там чи що? Ну, жи- живність.
Та й Джон йде е, ззаду своїм відділенням. Ми тихенько йдемо, кажу, тихо, тихо. Та я Джону говорю, кажу, ти нічого не говори. Та ми зараз йдемо здоровати з індюками. Та й йдемо. Розумієш, по, по приколу.
Ти ж четверта година ночі, година і відділення.
Та, та десь четверта година ночі, у чет...
То вже ранок.
з відділенням, а то наші два відділення йдемо.
Так.
Та й кажу, тихо, тихо, стайте, кажу, бо я ще мушу там поздороватися з людьми.
Поздоров.
<laughs> Та й підходимо до коша, близько, та й кажу, здравствуйте, індюки! А то всі з коша люди вискакують, опять той хахоль йде. Опять той хахоль йде.
Тебе не, не били ці місцеві гуцули?
Опять той хахоль йде.
Їм пів п'ятій треба було вставати, він в четвертій їх побудив.
А то всі хором там то.
Буль-буль-буль-буль-буль.
Ну, індюки.